Тоді ми продовжимо наше інтерв'ю, яке ми почали про практику, про журналістику. І чекаю вашу відповідь на запитання, який ж найцікавіший досвід був за всю вашу таку практику як журналіста?
Цікавий був розслідування маніяка, я пригадую. Вся область була в шоці, маніяк гвалтував дівчаток, і його не могли піймати всі, аж до керівництва не могли його знайти, і аж раптом його знаходять, цього маніяка. І виявляється, він мешкав в парадному заступника голови міліції міста, уявіть собі. Уявіть собі, він ще і ледве не зґвалтував доньок того заступника керівника міліції. Той попереджав тебе, п'янки, гулянки, постійно в квартирі я тебе посажу. Той каже, куди ти мене посадиш? Дивися, в тебе ж дочки ростуть, а потім він їх ледве колись і не зґвалтував до цього. Я був в шоці, коли дізнався про те, що шукали маніяка по всьому світу, садили невинних кілька років. А він же був в одному під'їзді і ще збиткувався, і перед цим ще був в колонії для малолітніх, де їх всіх вони один одного гвалтували в цих колоніях, бо така їхня дитяча доля. І я був в шоці тоді, дізнаваючись, настільки прогнила наша поліція, тоді вона міліцією називалася.
Так.
Я дізнавався такі речі, що сажать невинних, уявіть собі. Слухають сексотів, ви, мабуть, не чули і слово таке сексоти, це називалося секретні сотрудники, секс-сот, секретний сотрудник міліції, яких насправді набирали там із дна, із бомжів, із прибиральників, бо всі інші відмовлялися, вистачало сили волі. А ці люди, наркомани, йшли в ці сексоти, стукали один на одного і на людей, і по їхнім навітам садили невинних. А нарешті ж, коли з'явились маніяка, виявляється, він у всіх був, як на долоні було видно його. І багато інших я речей тоді дізнався, наприклад, якщо отпечатки пальців трохи не так ти поставив, то їх і не видно. Хоча б, здавалося б, людина доторкнулася і зразу є отпечатки пальців.
Тобто ви приймали участь у розслідуванні?
Не раз, а зовсім юного журналіста мене послали рятувати дівчину, яка підозрювалася у вбивстві.
Пам'ятаю, що це був Вознесенський район, здається, і село Вознесенське Миколаївської області. І я так любив тоді творчість Андрія Вознесенського, його вірш полум'яний «Б'ють дівчину», здається.
Мгм.
І поїхав ось таким полум'яним настроєм захистити дівчину. І виявилося, що її підслухать, її із в'язниці перевезли в лікарню і посадили до цієї сексотки поруч з нею, яка все хотіла в неї випитати у цій палаті лікарняній, яка теж охоронялася, але не так, як камера у в'язниці.
Мгм. Мгм.
І ця сексотка настільки там зганьбилася в цій лікарні, що покрала вилки, покрала ложки. І такий був скандал на всю Україну, що я навіть вмовив головного лікаря тої лікарні написати мені власноручне зобов'язання, що він ніколи не буде поселяти в свої палати сексотів, як би поліція не вимагала це з нього. А ще я був в шоці, коли син заступника генерала Володимира Висоцького виявився оборотнем у погонах в банді, яка зупиняла підприємців на Житомирській трасі, і він був як наводчик, будучи офіцером СБУ. І невинних людей брали, катували, вимагали з них гроші. І я написав шокуючу тоді сенсаційний матеріал. Мені було, взагалі я був в шоці від того, що це син заступника генерального прокурора, це одне, а інше, що таке велике прізвище Висоцького, яке тоді обожнювала вся країна Володимира Висоцького, всенародний бард, він скривдив таке прізвище, я вже не кажу, що перекреслив долю свого тата, заступника генерального прокурора, бо, безумовно, і сина звільнили робота, і тата із посади заступника генерального.
Мгм. Ну, так.
Куди ж дивився, якщо син у тебе злодій, якщо син у тебе оборотень? Тобто скільки брав участь у цих розслідуваннях, що не приведи Господи. І попросили мене тоді друзі, кажуть, ну, може, досить писати про маніяків.
<laughs> Ну так, насправді такі цікаві історії у вас.
Може, вони тобі сниться вже почнуть. І тоді я вже, бачите, від маніяків перейшов до творчості Василенка, Сахалтуєв, Попеля.
Творчості. Я вважаю, ідеальний перехід.
Це ж позивний Степана Бандери у Мюнхені, героя нашого.
Так. Угу.
А я вже не кажу про Василенка.
Котячий батько.
<laughs> Котиків люблять всі.
Не просто любить, він їх обожнює. У мене сусід, я вас з ним познайомлю, Олександр Сергійович. Він найкраще робить операції на серці.
Угу.
Але доктор наук, і він годує котиків усього кварталу. Він просто, як і Василенко, батько їх, значить, він кожного нагодує, кожного захистить котика. А Василенко ще краще нього котів ніхто в світі не малював, того ви і бачили, дивіться, які тут шедеври, це котячі шедеври, це мільйони доларів оця одна ця картина, я думаю, для ЗСУ вона збере всі 20 мільйонів, подивіться, картина ж, яку Василенко подарував Притулі, це вже можливості волонтера відомого Сергія Притули.
Так, так. Різнокольорові та різноманітні. Ну, дай Бог. Угу. Угу.
Марія Примаченко він за скільки? За мільйон доларів продав, це вже 40 мільйонів. Василенко може не такий всесвітньо визнав, як Марія Примаченко, то може все-таки не мільйон доларів, а там 999 тисяч, але ж із рук самого Сергія Притули.
Так, так.
Це зараз, а потім це будуть десятки мільйонів вже доларів. От того і лондонський аукціон нас забрав. Ще нам приємно, що ми сьогодні буквально отримали премію імені Олега Чорногуза за повість «Ведмідь бурий».
Угу. Угу.
Це шпигунська, антишпигунська, антирашистська повість, яку не встиг перед смертю своєю в червні Анатолій Василенко завершити. Я присвятив цьому не один літній місяць і завершив, їх прочитав король українського гумору Олег Федорович Чорногуз, благословив цю публікацію, переклали англійською мовою, і він перед смертю сказав лише Василенку і Бондаренку як співавтору оця його премія, яку він заснував ще при життю, бо він король українського гумору.
Угу.
Зазвичай премією нагороджується посмертно, вже як людина став класик, премія імені Шевченка.
Угу.
Шевченка вже нема, премію нагороджують, Гончара, але він був гуморист, король українського гумору, і він ще свої премії всіх нагороджував, коли жив.
Так, так.
А перед смертю він сказав нас. І тепер його син Ярослав Чорногуз каже: Бондаренко, будь ти керівником премії імені Чорногуза. Я кажу, а як же я буду керівником премії, а ви мене нагородили? Це виходить, що я сам себе нагородив. Ярослав, його син Чорногуз, каже, ну тоді я ще трошки побуду, а потім, можливо, ти. На цей період я керівник премії імені Чорногуза, бо посмертна воля.
Угу. Так. Трошки повернемося до журналістики. Мистецтво – це надзвичайно цікаво, але мені ж все-таки цікаво, Як ви вважаєте, наскільки професія журналіста є важливою зараз і чи буде вона важливою в майбутньому?
Дивіться, журналістика – це четверта влада, прийнято казати. А на моє переконання, це мінімум друга, якщо не перша влада. Бо журналістика – це хто? Це народний захисник, це і, по суті, військовий захисник, бо ми взяли, як тероборонівці, автомати в перші дні війни.
Ну так.
Де було СБУ? Потікали. Де був Кабмін? Потікали. Верховна Рада так працювала, зустрічались. Кабміна не було по травню, СБУ не було, суду не було, а журналісти то були, хто в теробороні, хто були на фронтах. І журналісти, і військовики врятували в Києві, тепер рятують всю Україну, визвільняючи з території. Ну, вже не раз розказав, що 25 лютого по «Голосу Америки» я виступив і сказав, що бліцкрига не буде, ми переможемо, звільнимо всі території, і по вулиці Запорожця я здаю кров, і так робить вся Україна для поранених.
Також творить.
Журналіст. Мій друг Георгій Лук'янчук, журналіст, в кабінеті заступника голови СБУ, який втік перші дні війни і досі не з'явився, сидів в кабінеті, ходив як на роботу з автоматом, аж поки не поїхав на інші блокпости, зупиняли ворога під Ірпінем, поки мост не взірвали, і таким чином. СБУ навіть не було, Кабінет міністрів транс, а журналісти, героїчні дівчата, волонтерки врятували Київ.
Ну так. Тоді наостанок давайте кілька слів мотивації для майбутніх журналістів.
Що ви маєте на увазі?
Мотивуйте майбутніх журналістів. Творіть за справедливість, свобода слова і так далі.
Великий Толстой всім рекомендував: не можеш, не хочеш, не пиши. Нікого не буду мотивувати. Якщо у вас серце б'ється, якщо хочете писати, пишіть, розслідуйте. Це буде вашим покликанням. Нічого не робіть через силу. А ставайте, зривайте з себе шкіру, ставайте на захист. Якщо це ваше покликання, якщо ваше покликання хліб вирощувати, ви теж молодці. На законодавчому фронті ви теж молодці, дітей ростить, теж молодці. Кожен по-своєму потрібен Україні, і всі разом ми переможемо.
Дякую вам дуже. <laughs> Дякую, дякую дуже.